Говорить Івано-Франківськ.
Україна, Карпати, справжнє. Слухайте нас, Івано-Франківськ, сімдесят два нуль два еф ем, Долина сто шість і шість, Косів сто і шість, Верховина сто один і сім еф ем.
Спасіння благе та щедре, що шириться на всі краї землі. Християнство – чесноти і ласки, добро і справедливість – те, що дає спасіння. Програма «Благо» на хвилях Радіо Карпати.
Шлюб, якого ви не знали.
Кохання – це щось непередбачуване і величне.
Воно об'єднує двох в одне ціле.
Воно спонукає до жертви і посвяти один одному.
Воно підносить і окрилює серця хлопця і дівчини до співжиття разом,
І тут настає момент, коли ти перед вирішальним кроком, перед тетраподом у церкві стоїш,
щоб отримати благословення на подальше життя.
щоб прийняти таїнство шлюбу.
Але для чого?
Навіщо нам шлюб?
Що це таке передподружні катехизації?
І як подолати сімейні конфлікти?
А якщо жити із своїм подругом стало неможливо і ви розійшлись, що далі?
Чи можливе уневажнення шлюбу, чи, як у народі кажуть, церковне розлучення? Із цими запитаннями і багатьма іншими ми звернулись до звичайних людей і експертів, медиків, психологів, духовних осіб, тому пропоную разом знайти відповідь у циклі передач «Шлюб, якого ви не знали». З вами Степан Витвицький, моє шанування. Розпочинали ми темою державного та церковного шлюбу, що це таке і для чого його брати. А тепер поговоримо про кроки, які передують прийняттю цього таїнства. Це передшлюбні катехизації. Для чого вони потрібні? Поговоримо із парою, яка проходила передшлюбні катехизації, Христиною та Богданом.
На мою думку, ми як християни, ті, хто ходимо до церкви, маємо намір взяти шлюб в церкві. І якраз ці катехізації передшлюбні, вони ознайомлюють з цим таїнством, з цією подією і що нас чекає протягом нашого майбутнього життя.
Немає окремо думка чоловіка, окремо думка жінки. Все вирішується разом, все потрібно вирішувати спільно.
Чи тільки цього ми вчимось у часі знайомств, наук, які проходимо до шлюбу, як передподружні катехизації впливають на подальше життя, на планування сім'ї, для чого це робити, розповість Марія Скрипник, жіночий консультант.
Без того, щоб планувати сім'ю, не народяться бажані здорові діти в родині, в суспільстві.
У нас в жіночій консультації дуже часто звертаються молоді пари, подружні пари або просто хлопець, дівчина, партнери, для того, щоб їм допомогти правильно спланувати свою сім'ю, тобто народження здорової дитини. Хочу сказати, що таке планування сім'ї. Планування сім'ї – це види діяльності, які допомагають окремим особам та подружнім парам досягти певних репродуктивних результатів, тобто не запобігти небажаній вагітності, народити бажаних дітей, регулювати перерви між вагітностями, контролювати вибір часу народження дитини у залежності від віку батьків та інших факторів. Обстежується кожна сімейна пара, яка звернулася в жіночу консультацію і хоче народити здорову дитину, обстежується на торч-інфекцію. Що це таке? Це інфекції, які передаються статевим шляхом. Вони зараз дуже поширені і впливають на народження і виношування майбутніх дітей. А основна причина того, що ще до шлюбу починають жити статево молоді пари, як дівчата та хлопці, партнерів вони міняють. Тільки для того, щоб собі підібрати правильного партнера, це не є основне в житті. Не основне в тому відношенні, що вони повинні ще духовно підходити один одного, розуміти, поважати один одного. Має бути якась впевненість, не тільки сексуальна, а й моральна і духовна підтримка.
Що медицина каже, чи потрібно жити до шлюбу і міняти декілька партнерів для того, щоб співставити, чи це є твій партнер, чи він тобі підходить, чи не підходить?
Медицина не може рекомендувати міняти партнерів. З медичної точки зору, з того погляду, що це впливає на здоров'я. Від одного партнера до іншого передаються інфекції статевим шляхом. Інфекції, які потім в майбутньому впливають не тільки на дитинку, яка в майбутньому може народитися, а й на саму людину. Воно клінічно може не проявлятися, але людина може бути носієм цих всіх захворювань.
Багато хто з молодих людей кажуть, що не підходять чисто на фізичному рівні. Що про це говорять лікарі?
Я не можу вам сказати, це фізично партнер може не підійти один до одного, якщо вони морально не підходять одного, якщо вони психіка не настроєна один на одного.
Якщо ви зрозуміли, що хочете бути разом все життя, настроїлись один на одного,
Та у вашій голові думки про білий вельон, вишукану сукню.
красивий костюм нареченого, фото і відеозйомку,
Якщо ви мрієте про шлях, який до тетраподу в церкві, встелений пелюстками троянд, перший танець.
гарну гостину, то, безумовно, це потрібно.
Бо весілля – це непересічна подія у житті кожної людини, і вона має право бути казковою.
Але що ж є пріоритетом? Для чого шлях підготовки до шлюбу, науки у церкві? Про це говоримо із отцем Ігорем Тузиком, відповідальним за передшлюбні катехізації на парафії Різдва Христового Української греко-католицької церкви.
Передшлюбна катехізація, якщо розглядати документи церкви про передшлюбну катехізацію, то це є декілька вимірів. Дальше приготування до шлюбу, починаючи з родини, за це відповідальні батьки, говорити правильно про родину, показувати приклад. Ближче приготування – це є вже старша школа, де в десятому класі є подружня етика. Це є ближче приготування.
І безпосереднє приготування – це є, власне, вже перед самим шлюбом. Найчастіше, коли говорять слово передшлюбна катехізація, власне, говорять чи мають на увазі безпосереднє приготування, коли люди от вже записалися на шлюб або планують взяти шлюб в ближчому часі, приходять до храму і мають обов'язок пройти катехізацію передшлюбну. Це є обов'язком і це є заклик для тих, хто хоче одружитися, що мають це зробити. І так само для отців, для всіх священиків, щоб вони пам'ятали, що це важливо робити. Якщо цього не робить в своїй парафії, то є багато центрів підготовки. Це важливо робити, тому що це є приготування. Та? Так як ми готуємо стіл, що будемо їсти, хто буде грати, хто буде нас фотографувати, і є важливо подбати і про духовну частину.
Я так розумію, без цього шлюбу не уділяється. А для чого саме передшлюбна катехізація? Що вона дає молодятам?
Для того, щоб бути звичайним робочим, потрібно вчитися мінімум три роки. І при тому, що цю професію ти можеш поміняти, коли захочеш, можеш мати двадцять різних спеціальностей, кожного року перекваліфіковуючись, там один рік пройшов і можеш отримати новий диплом. А шлюб – це є свята тайна, чи, скажімо, спосіб життя, який ти вибираєш на все життя. І є дуже часто, що подружжя, чи хлопець і дівчина, можуть навіть не знатися тих три роки. Може знатися рік, може навіть менше року. Тобто є важливо пізнати не тільки одне одного, але й пізнати те, що вони хочуть зробити. Бо якщо подивитися на сумну статистику в Україні, на сьогодні є сім розлучень з десяти одружень. Тобто це сімдесят відсотків, це дуже велике число. Якщо простежити, які причини цих розлучень, багато списують на якийсь фінансовий стан, неготовність, алкоголь чи будь-які інші речі. Більша частина цих розлучень, причина є в тому, що люди, а, не знали одне одного по-справжньому, і, б, вони не знали, що вони роблять. Вони просто хотіли гарного весілля, його відгуляли, і на тому все скінчилося. Бо весілля – це один день. Погуляли, люди зійшлися, все красиво, гарно, але що залишається після шлюбу? Залишаються чоловік і жінка, подружжя, і залишаються їхні проблеми. Якщо вони не знали, що то таке подружжя, що Бог туди вклав, що вимагається від них, що Бог їм обіцяє, що вони обіцяють Богові, без цього неможливо побудувати добрі стосунки. Тому і важливо на цих передшлюбних катехізаціях закласти маленький фундамент, посіяти маленькі зерна в душі чоловіка, дружини, нареченого, нареченої, яке вони мають розвивати протягом життя. Передшлюбні катехізації не дають вирішення всіх проблем, але дають роз'яснення певні, як поводитися, що є перше, що є друге. Тобто більш-менш розібратися, що ти приймаєш, які твої права і обов'язки, і що Господь насправді тобі обіцяє здійснити через це таїнство. Ніхто не хоче купувати кота в мішку. Кожен мав би пізнати, це природньо, що він вибирає. На будь-якій роботі, я думаю, що це кожен знає, є посадові інструкції, що ти маєш зробити, що входить в твої обов'язки. Так само важливі обов'язки є і в подружжі. Подружжя – це не є тільки свято. Подружжя – це є сірі будні, випробування, терпіння. Тому є важливо до цього приготуватися. Тобто це пізнати заздалегідь, щоб могти боротися зі своїми слабкостями, вміти визнавати слабкості іншого і дарувати себе одне для одного.
Чи зустрічались із такими людьми, які після проходження катехізації відкладали шлюб?
В моїй особистій практиці А я займаюся передшлюбною катехізацією з дві тисячі четвертого року. Один випадок був, це люди дійсно свідомо, пройшовши катехізацію ці науки, підійшли і сказали, ми хотіли би перенести наше весілля, нам потрібно час, щоб пізнати одне одного, ще деякі моменти. І дійсно десь до року часу вони повернулися і святкували весілля, отримали таїнство подружжя. Це такий єдиний яскравий випадок. Дехто свідомо приходить до храму, тому що саме хотіли би в нашому храмі проходити катехізацію. Це приємно, бо ти пізнаєш людину, бачиш протягом навчань і потім після того святкуєш з ними їхнє весілля. Це так дійсно укріплює людей насправді.
Що потрібно знати молодим людям, які хочуть іти на катехізацію, як саме підготовитись до неї?
Особливого приготування не треба. Перше, знаєте, так як питала сестра святого Томи Аквінського, що треба зробити, щоб стати святим, він їй відповів, що треба хотіти. Тобто, перша річ, це треба захотіти, люди мають звернутися до храму, ми назначаємо, коли будуть дати навчання, і люди приходять. Є, що люди кажуть, для чого це взагалі потрібно. Але після того дійсно приходять з подякою, багато речей їм відкрилося і навіть просять порадити деяку літературу, де можна пізнати глибше. З цього бачу, що дійсно це важливо для людей. Більше того, що деякі люди просять, щоб продовжити зустрічі, тобто чи можливо зробити зустрічі для подружніх пар.
Що б ви хотіли побажати для всіх наших радіослухачів, для тих, які планують проходити передшлюбні катехизації, і для тих, які вже пройшли їх, але ще готовляться вступити в цей час шлюбу?
Не бути лінивими в першу чергу, тому що, пройшовши катехізацію чи одружившись, дуже часто є спокуса зупинитися. Ми вже досягнули того, чого хотіли, ми вже це отримали, куди ми одне від одного подінемося. І десь діваються, на жаль, тому що сумна статистика цьому підтвердження. Сім розлучень з десяти одружень – це дуже-дуже багато. Не бути лінивими в тому, щоб пізнавати одне одного надалі. Ми маємо продовжувати завойовувати одне одного, дивувати одне одного, не розслаблятися, бо працювати потрібно завжди. Над собою, в першу чергу, викорінювати свої хиби, вади, недоліки, а не в іншому. Та, це теж дуже важливо. І з іншого боку, навчитися жити для іншої людини. Тому що після шлюбу має змінитися спосіб мислення, має змінитися спосіб життя. До шлюбу ми жили для себе, після шлюбу маємо жити для іншого. Тому бажаю всім тим, хто готується чи вже одружився, щоб вміти переключитися з поняття «я», «мені» на «ми», «тобі». Будь-яка сфера життя нашого буде важкою без духовного наповнення. Крім цих всіх людських речей, дуже важливо дбати про свій духовний стан, про щоденну молитву, щоб люди молилися разом, спілкувалися разом і одне з одним, і з Богом, щоб люди знаходили час в неділю на службу Божу, щоб люди знаходили час на сповіді, святе причастя, бо це теж наповнює наше життя, внутрішнє життя. Тоді ми будемо мати цю гармонію внутрішню, до якої закликають багато психологів. А людина, яка є справді віруючою людиною, практикуючою християнкою чи практикуючим християнином, ці люди не потребують психологів і психіатрів. Їм достатньо довіритися Богові. Довіряйте Богові, не лінуйтеся, вмійте жити сьогоднішній день з радістю одне для одного.
Саме це усвідомлення взаємної відповідальності і відповідальності перед Богом є основою основ майбутньої сім'ї. А для цього перед таким відповідальним кроком, як шлюб, потрібно чітко усвідомити взаємну відповідальність і відповідальність перед тим, на чиє Євангеліє кладемо руку та присягаємо на ньому. Бо це не іграшка, це не просто спробувати пожити. Ні, цей крок – присяга, яка дається навзаєм Богові, не порожні слова. Тому мрії про гарне весілля не повинні затьмарювати розуміння всієї відповідальності кроку, котрий робить людина, приймаючи таїнство подружжя. Що ще ми повинні знати про передшлюбні катехизації та яких тем торкаються там і хто їх проводить, розповість та підсумує все те, що ми почули, Ірина Пальчак-Барган, спеціаліст з передшлюбних катехизацій.
Я вважаю, що передшлюбні катехизації є дуже позитивним явищем в практиці церкви і загалом суспільства. Перш за все тому, що ці заняття, на яких розглядаються найрізноманітніші теми, тобто є теми, які веде священник, є теми, які веде психолог, є теми, які веде гінеколог, торкаються всіх аспектів подружнього життя та й взагалі життя загалом. Ці заняття дають змогу подружжю краще зрозуміти себе, часом побачити з іншої сторони, відкрити якісь позитивні, а часом і негативні сторони, і відповідно подружжя зможе знайти шляхи і сили для того, щоб щось або урізноманітнити, або вирішити, щоб уникнути загалом проблем.
Є деякі люди, які вважають, що не потрібно передшлюбних катехизацій і взагалі шлюбу як такого.
Це люди, які не мають домашнього релігійного християнського виховання, тобто люди, які в подальшому, напевно, схильні до життя на віру, шлюб громадянський, люди, які не хочуть брати обов'язків на себе важливих, тобто відповідальності, тому що церковний шлюб – це не п'ять хвилин розписатися у ЗАГСі, а це є дійсно бажання людини, вибирання того шляху, що пройти вдвох. Мені траплялась колись фраза, що таке подружнє життя? Це коли двоє людей йдуть, несуть свої хрести. І коли один падає, інший піднімає свого подруга, його хрест і несе. Так вони чергуються і так ціле життя носять хрести один одного. Для мене ця фраза є такою найбільш значущою. Це готовність жити заради іншої людини. Тому що коли є поруч та, яку ти любиш, яка любить тебе, то мені здається, що будь-які гори під силу. Часом ми ставимо якісь матеріальні, професійні, значущі явища на перший план і забуваємо про сім'ю. Насправді це є дуже і дуже неправильно, тому що добре працювати одному і старатися там, але коли ви двоє працюєте в одному напрямку, це подвоює результати. Ну і є підтримка. Я не схвалюю такого варіанту відносин.
А з чим пов'язано ці думки молодих сучасних людей?
Я вважаю, що з падінням взагалі моральних, етичних норм в суспільстві, з неусвідомленим десь в попередньому історичному періоді батьківством, взагалі з історичними аспектами. Тобто були періоди, коли держава українська не була християнською загалом, тобто церква діяла тільки в підпіллі. Відповідно, не всі сім'ї могли прищепити дітям любов до сім'ї, до виховання в родині, як до якогось такого дуже значущого і дуже душевного. І, відповідно, люди, які виростали в тому суспільстві, виховують так само і зараз дітей.
Як вибирати, по яких критеріях собі майбутнього супруга, жінку чи чоловіка?
Коли я була ну, юна, там сімнадцять-вісімнадцять років, я ставила перед собою прерогативи і категорії, яким мав відповідати би мій майбутній чоловік. А потім я зрозуміла, що ті категорії, вони є е, кинені нам суспільством, тобто насаджені. А людину треба відчувати і, напевне, коли е, говорять в суспільстві, що головне в подружжі там, щоб чоловік був красивий, жінка красива, ну неважливо це в подружжі. В подружжі найважливіше це якісь такі елементи, коли розумієш, поважаєш, підтримуєш, любиш, незважаючи ні на що. Я думаю, що одна людина може і знаходить ту людину, яку вона заслуговує і потребує. У мене в практиці була подружжя, вони такі закохані, сиділи на заняттях, такі щасливі, ну я думаю, ну років десь, напевно, три-чотири зустрічаються, бо такі, ну, по поглядах одне одного розуміли. Ну і я їх розпитую, а вони мені відповідають: ой, та ми так швиденько проходимо заняття, тому що ми лише два місяці фактично як почали зустрічатися. Я кажу, як два місяці? Вони кажуть, ми просто там були так знайомі. Ми почали зустрічатись там восьмого квітня, восьмого травня він мені зробив пропозицію, а восьмого червня ми одружуємося. Розумієш, що немає якихось меж. Вибираєш, не вибираєш, напевно, відчуваєш. Дивишся на людину і бачиш янгола якогось своєрідного, який може підтримати ключем. Вважаю, що треба людину в спілкуванні вибирати таку, яка близька тобі за духовним світом, за твоїм вихованням. Хоча є випадки, коли, знаєте, як у тій притчі, що три сестри, приїхала по них доля і каже, я везу вас до ваших чоловіків. Одній такій не дуже хазяйновитій, дала дуже багато гарного чоловіка, другий такий не дуже вихований, теж такого красивого, багатого, а таку наймудрішу, найдушевнішу, найгарнішу привезла і каже, там біля тину лежить чоловік-алкоголік. Вона каже, ось твій. Вона каже, ну як, доля, ти як ти могла мені такого дати? Вона каже, бо лише ти можеш його змінити. Я вважаю, що Бог пасує так людей, щоб могли створити дійсно міцну і гарну сім'ю.
Для кожного із нас Творець приготував свій особливий план, свою особливу людину, яка буде поряд у важких і приємних моментах протягом усього життя. І не обов'язково, щоб ця людина жила із нами, щоб ми були одружені. Обов'язково зрозуміти ту дорогу, яка відкриває шлях до вічного щастя та любові. І вже на цьому шляху ми повинні вчитись щоденно відкривати себе для тієї людини, яку вибрали супутницею чи супутником життя. Тому шлюб – це не щось стале, Я вже знаю її, а вона мене. Ми лишаємось незмінними весь час. Ні, шлюб – це спільна подорож, де треба бути готовим допомогти тому, хто на цій дорозі відстає, підтримати, зачекати, але не залишати. І так щодня одружуватись, щодня стверджувати свій союз. Але зробити це тільки вдвох неможливо, бо ми – люди. І наша любов може вичерпуватись. Звідки ж поповнювати її? Черпати з основного джерела любові – Господа. Черпати і давати ту любов іншому. Тому насамперед перед подружні катехизації мають за мету пригадати значення, мети та обов'язків, які виникають з таїнства подружжя, пригадати Божу присутність та Його силу, яку Він нам дає. Якщо ви стоїте перед вибором співжиття із своїм партнером,
Якщо у вас виникають думки отримати державний та церковний шлюб,
якщо ви вже в шлюбі і виникають труднощі стосовно життя разом,
пам'ятайте і цінуйте одне – свій вибір.
свій вибір. Цінуючи свій вибір, ви поважаєте себе і розвиваєтесь як особистість у тому стані, який прийняли. У наступній передачі поговоримо,
Що ж це таке життя на віру?
чи можливе життя разом без шлюбу?
Як подолати сімейні конфлікти?
А якщо жити із своїм подругом стало неможливо і ви розійшлись, що робити далі?
Чи можливо уневажнення шлюбу по-народному церковне розлучення?
Ви прослухали другу програму із циклу духовних передач «Шлюб, якого ви не знали». Тексти читала Ірина Каразуб, музичне оформлення Михайло Романюк. З вами був автор і ведучий Степан Витвицький. Бажаю всім мудрості, розуміння та Божого благословення у житті.
Шлюб, якого ви не знали.